Ось так виглядає один з районів Покровська, який сьогодні вночі зазнав ворожого удару. Декілька будинків вигоріли вщент. Мешканці дивом вижили, проте, на жаль, отримали поранення.
Окупанти завдали ракетних ударів по Покровську близько третьої години ночі. Один з них прийшовся по приватному сектору. У будинку Галини Іванівни після обстрілу здійнялася пожежа. Зранку жінка намагалася врятувати хоча б якісь речі.
Проснулась, и шок, и все. А что я могла? В рубашке выскочила, потом пошла одежду взяла, и все. А сын спасал. Две комнаты или три выгорело.
Пан Юрій також мешкає у цьому районі. Каже, навіть не встиг злякатися.
Некогда было, страшно. Вытягивать надо было. Не думал, что там, не думали об этом, что страшно, не страшно. Окна побило. Так, чтоб нам... Не, вот здесь, да, здесь. Ну, выскочили сюда, дом горит, пока пожарную разгорелась. Когда бежит сосед, человек отсюда, я тут сторож. Я вылез, а собаку зажало. Полезли мы собаку <laughs> вытягивать. Ну, вытащили. Слава богу, здесь вот женщина, дверь открыть.
Внаслідок обстрілу поранення отримали місцеві мешканці. Як повідомили у медичному закладі міста, всі вони проходять лікування амбулаторно.
Поранень зазнали 5 людей. Виникли пожежі в адміністративній будівлі та приватному житловому будинку. До місця обстрілу виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини та встановили, що відбувається горіння одноповерхового житлового будинку. Рятувальники майже 5 годин ліквідовували загоряння та ліквідували пожежу на загальній площі 150 квадратних метрів.
На жаль, від обстрілу окупантів постраждав ще один район Покровська. Тут було зруйновано адмінбудівлю, в епіцентрі удару опинилося і комунальне підприємство.
Пожежа виникла в адміністративній будівлі. Рятувальники Покровського гарнізону ліквідували пожежу покрівлі на площі 50 квадратних метрів.
У зруйнованій адмінбудівлі до початку повномасштабного вторгнення працював відділ пробації. Останні ж декілька років робота відбувалася у дистанційному форматі. А сьогодні працівникам довелося знову повернутися в свої кабінети.
Сьогодні внаслідок нічного обстрілу постраждало приміщення відділу пробації. Ми сьогодні прийшли, намагаємося врятувати те, що вціліло.
Пошкоджень зазнала і територія, яка була передана церкві для будівництва храму.
Позвонил батюшка Александр, говорит, у тебя там с церковью все нормально. Вот, говорит, поедь посмотри. Там, где мы служим, на том храме все, слава Богу. А тут вот забора нету. Ну, понятно, здание, вон вообще, то еще так легко отделались.
Пошкоджень зазнали і торгівельні павільйони, які розташовані поруч з місцем прильоту, і багатоповерхівки.
Окна только выпали, и все, больше ничего, все, слава богу, нормально. Ночью слышали, да, очень сильно громко было. Пришли сюда в 5 утра разбирать вот это все стеклышки. Ну, ничего, все нормально.
Ну что, хлопок, как обычно, а потом, ну, такой мощный взрыв. Ну, мы даже не подумали, что. А потом смотрим, оно уже горит и. Не подумали, что возле нас так. Ну, у нас окно вывернуло вот там с торца с этого. А так, ну, по мелочи.
Загалом внаслідок нічних обстрілів Покровська було пошкоджено 6 багатоквартирних будинків та 17 приватних домогосподарств, 2 адмінбудівлі та 6 торгових павільйонів.